Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати вкусняшки з лавашу і м'яса. Що саме нам для цього знадобиться? Саме лаваш. От такий лаваш в мене кавказький, беріть будь-який прямокутної форми. шістсот грамів, це в мене фарш з індійки, можете брати курячий. Ну, той, що швидко готується. Це в мене вже я подрібнила, бачите, цибуля, одна велика цибуля, сіль, перчик. Для кляру нам знадобиться чотири яйця, три столові ложки сметани, беріть будь-якої жирності, і зелень, беріть ту, яку ви любите. Так, що ми робимо? Змішуємо нашу цибульку з фаршем. Зараз змішаємо швиденько. Все робиться дуже швидко, тому я люблю цей рецепт за швидкість. Додаємо сюди сіль. Все за смаком. Перчик. І покришимо сюди зелень. А поки почекайте. Ось так зелень я подрібнила. І тепер змішаємо фарш, вдіну перчатку. І просто так перемішаємо. Друзі, ось дивіться, перемішала так я наш фарш, він вже готовий. Розрізала навпіл, ось так підготувала наші заготовочки з лавашу. І тепер що ми робимо? Просто беремо і будемо тоненьким шаром мастити наш лаваш. А ви поки зачекайте. Так, дивіться, ми змастили нашим фаршем лаваш, накриваємо його іншим. Так притискаємо гарненько. Я би так перевернула. Хай трошки постоїть, ну, трішечки просочиться, а потім покажу, що будемо робити далі. Поки наші заготовочки відпочивають, зробимо кляр. Вбиваємо чотири яйця. Може, вам знадобиться і менше. Я так не люблю, коли в процесі потрібно його дороблювати. Тому одразу роблю на чотири яйця. Також додаємо сіль. Збивати нічим таким не потрібно, ось так вилочкою, виделкою.
І додамо сюди три столові ложки сметани. Ще раз хочу нагадати, у мене двадцятивідсоткова, ви беріть любу. У мене така просто була. Ось так. І, в принципі, це все. Наш кляр готовий. Друзі, а поки ставимо розігріватись нашу пательню, додаємо туди олійки і залишаємо добре нагрітися. Тепер беремо наші заготовочки і робимо ось так, ріжемо. Так будемо різати вздовж, а потім поперек. Олія розігрілася. Дивіться, скільки заготовочок таких у нас вийшло. Все беремо ручками, макаємо так з двох сторін в кляр, не так, що прям дуже багато. І кладемо на пательню. Вогонь зменшуємо до мінімуму. І десь по три хвилини з кожної сторони будемо обсмажувати. Друзі, пройшло три хвилинки. Перевертаємо на інший бік. Дивіться по засмажці, як вам до вподоби, чи менш зажарені, чи більш зажарені. Вони під кришкою, фарш приготується. І знову кришкою прикрию. І почекаємо ще три хвилинки. Ось, друзі, піджарилась наша перша партія. В принципі, тут все зрозуміло, немає нічого складного, все дуже швидко. Під кришечкою по три хвилини кожна сторона. І так зроблю вже всі. Так, ось дивіться, така гора вкусняшок у нас вийшла, чесно кажучи, неочікувано. І дуже-дуже багато я задовбалась їх вже жарити, але це, повірте, це дуже смачно. Ось вам такі, які вже хочу показати, що воно дійсно м'ясо прожарило. Ще раз хочу нагадати, фарш беріть не будь-який, то що швидко-швидко приготується. Це курячий або індичий. Ось, це дуже смачно, правда. Чимось нагадує мені, ну десь віддалено, мабуть, чебурек, але простіше в сто разів і дуже смачно. Я так думаю, діткам дуже зайде. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте подобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!